Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
І знову доброго ранку, друзі. Сергій Смальчук, тобто я знову з вами. І сьогодні говоримо не просто про актуальне, говоримо про те, що відбувалося саме в цей день, в ці дні 11 років тому, у 2014 році. І що, в принципі, стало з таким спусковим гачком усім подальшим подіям, включно з повномасштабною війною, яку ми маємо сьогодні, 11 років тому. Кацапи незаконно, але офіційно, так би мовити, під дулами автоматів проголосили Крим своїм. 16 березня пройшов так званий референдум, 18 числа вони там підписали так званий договір, от, по суті, про анексію Криму, який засвідчив, так, офіційно, що Крим анексовано. Ну, так вони бачать цей документ, вірніше, вони його бачать, звісно ж, як абсолютно легітимний, скажімо так. Ну, по факту ми розуміємо, як є насправді. І от в попередній частині, за такою хай поки віртуальною кавою по-кримськи, дай Боже, щоб ми дочекались і реальної кави в Криму. Так от, в попередній частині ми говорили з главою Меджлісу кримсько-татарського народу Рефатом Чубаровим, але говорили більше про те, що і як було, і далі мені хотілося б так само поговорити, звісно ж, про те, що є, і, може, не знаю, може навіть встигнемо трошки повангувати, що буде, чи чого не буде. Тож, до другої кримської сьогодні кави я запрошую ще одного представника кримсько-татарського народу. Далі вікіпедична візитівка народженого 8 березня 72 року в Тамбові, але це український і колишній російський журналіст, медіаменеджер, відеоблогер кримсько-татарського походження, екс-заступник головного редактора газети «Московський комсомолець». Зараз він мене прокляне за те, що я це згадую. Ну, а далі керівник, так, кримського татарського телеканалу АТР Айдер МУЖДАБАЄВ, якого я надзвичайно радий буду зараз почути. Вітаю тебе, Айдере, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава! Доброго ранку, Сергію, і всім вашим слухачам. Звісно, я проклинати тебе ні за що не буду. Це моє життя.
Ні, ну я знаєш, я люблю так якось.
Усе.
У всіх нас є минуле, ти знаєш, і тут питання, я не вважаю, що, скажімо, головне, щоб не робити в тому і в минулому, і в теперішньому, в майбутньому якихось речей, за які було б соромно. Ну, але насправді, знову ж таки, знаєш, я тебе довго представляю, а можна ж, по суті, одним словом. Мені дуже подобається тебе представляти як автора легендарної фрази пророцтва Руський рейх дозаверши, будь ласка, сам.
Буде зруйнований.
Руський рейх буде зруйновано 100%. Дивись, Айдере, от власне стосовно Криму. А як ти, до речі, вважаєш, я дякую тобі, до речі, за українську мову, твою чудову, от я знаю, що ти от на неї, ну, активно її вивчаєш, вона звучить в тебе надзвичайно круто. І давай зараз от такий тест на розуміння нами обома української мови. 11 років тому окупація відбулась Криму. Як правильно, на твою думку, казати, 11-та річниця? Чи, ну, але ж це не якісь пам'ятні дні, це трагедія, що тоді роковини 11, бо, ну, це ж важливо насправді, як це сприймати, чи ні? Для тебе це що?
Ну, для мене це черговий акт трагедії мого народу кримського, який був багато разів депортований. Це була не лише та депортація сталінська, про яку постійно йдеться. Там 7 чи 8 хвиль було, і фактично етнічна чистка відбувається досі. Люди їдуть із Криму, бо жити там нормально не можна. Ми після того, як Крим став окупований, там перебуваємо в стані тих людей, які там не бажані, і вони постійно це підкреслюють, вони скорочують програми навчання кримської мови, вони принижують, саджають сотні людей вже за ґратами на Росії, і люди наші помирають у в'язницях. На щастя, вдалося обміняти Нарімана Джелялова, який зараз є послом України в Туреччині. Він теж журналіст колишній телеканалу АТР, дуже добра людина, але, на жаль, такі випадки вони поодинокі. Поодинокі, і насправді більшість людей, як і українські військовополонені, знаходяться в абсолютно жахливих умовах і в ситуації невизначеності. Ну, тривожно за них, і Крим взагалі це зараз, ну, така ментальна мертва зона. Але я вірю, що вона колись відродиться вже без усіх ніг.
Я задавав в попередній частині ефіру питання Рефату Чубарову, хочу так само його повторити тобі. Я розумію, що там історія не знає умовного способу, так, і оце що було б, якби, навряд чи доречно обговорювати, але, ну, все одно точиться до цих пір, навіть через 11 років оці дискусії, а чи можна було тоді зробити більше, щоби захистити Крим, щоб втримати його? Я згадував оце засідання РНБО 28 лютого, де деякі політики казали, так, жоден там танк не має виїхати з військової частини, жоден солдат не має підняти автомат. Пан Чубаров каже, ну, в принципі, не вірили тоді українські політики, особливо в такий, ну, в повномасштабний оцей, так, в повномасштабну агресію, ну, навіть не про Україну говорячи, а навіть тоді про Крим. Як вважаєш ти? Бо тоді ж ми пам'ятаємо, деякі політики так само і їздили туди.
там намагались щось вирішити, але не так склалось. Тобто, дійсно неможливо було, чи не дотиснули в силу тих чи інших причин?
Тимчасова окупація Криму – це результат багаторічних зусиль Російської Федерації, і, на жаль, їй активно чи пасивно допомагали багато хто в Україні, як у Криму, так і в Києві, допомагали своїм нерозумінням ситуації, допомагали своїми пострадянськими ілюзіями, міфами щодо, зокрема, кримського народу. Я, до речі, вважаю дуже шкідливою назву кримські татари, бо таким чином нас дорівнюють до якогось там татаро-монгольського іга вигаданого.
А от вибач, будь ласка, я тебе мушу тут перебити, бо я свідомо от на початку попередньої частини в пана Чубарова спитав, як правильно називати. Він сказав якраз, кримські татари, сказав, що одним словом кримсько-татарською Крим-татар, якщо я не помиляюсь, він сказав так. От, тобто, давай теж прояснимо цей момент, будь ласка, щоб ми етично, скажімо так, спілкувалися одне з одним.
Тут і не про образи, а про сенси. Дійсно, на міжнародній спільноті наш народ відомий як Crimean Tatars. І в усіх міжнародних українських документах це закріплено. Але я простий приклад наведу.
Угу.
Азербайджанці до 18-го року минулого століття мали назву Російської імперії Бакінські татари. Ще були сибірські татари, ще були там казанські татари, уральські якісь там татари, будь-які інші татари. Татари – це слово, яке було принизливо з самого початку, і воно використовувалося російською, в першу чергу, імперією для того, щоб давати всім розуміти, що татари – це якісь набіги, це хтось кудись прибіг, влаштував різанину, зайняв чужі землі і в звірячий спосіб і там живуть.
Угу.
А кримці, я перепрошую, це корінний народ Криму, який там сформувався. І навіть якщо вважати там десь відсотків 15, напевно, може 20, вони нащадки людей, які мали там відношення до Ак-Орди, до там, ну, це Велика імперія Чингісхана і його синів, онуків, то уж точно 80% жодного стосунку до неї не мали.
Угу.
Це люди, предками яких є люди, які жили ще в печерах Криму 10 тисяч років тому, і там було багато народів, і це нащадки генуезців, нащадки різних інших готів, там хазарів. Ну, я не знаю, в кого там повернеться язик назвати їх татарами. Ну, це для того, щоб узагальнити і дати зрозуміти, що вони чужі, вони чужинці у Криму.
Угу.
І цей міф був, я проти того, щоб його повторювати. Пан Рефат Ага має на це право, бо він політик, а я маю на це право, бо я не політик.
Угу.
І я кажу,
То як казати правильно, ну, ти кримці?
правильно, кримці, так само, як в Україні живуть не малороси, там не якісь там західні росіяни.
Угу.
В Україні живуть українці, в Криму живуть кримці. Тут ставиться крапка. Кримський народ, який етнічно складається з двох рас, з трьох чи навіть чотирьох мовних груп. Це абсолютно різні люди на обличчі, немає абсолютно якогось середнього обличчя кримського. Це різні люди, расово різні, етнічно різні, але об'єднані тим, що вони кримці.
Угу.
Це унікальна нація, сформована в Криму. Вона, мабуть, як то кажуть там про угорців, це перша національна держава Європи, бо вони дуже були самі в собі і завжди мали своє угорське там королівство. Я про їхню роль не буду казати, це не про інше.
Угу.
Так само в Криму був, в принципі, зворотній процес. Там земля Крима, вона об'єднувала різні народи, які туди приходили, етнічні, мовні групи, і зрештою сформувався такий народ, який носить назву кримці або кримської Кремли. Тому це кримський народ, це дуже просто, кримська мова. І це
Слухай, це дуже класно. Я вперше сьогодні задумався от про, ну, етимологію слова кримці, так, бо я якось раніше думав, що це щось на кшталт так, киримли, а кримці це ж так, українці, німці, там, англійці і так далі. Дякую тобі.
одне. Це дуже просто. Просто дивись, найскладніше доводити найпростіші речі людям, бо вони сидять зі школи. І повертаючись до окупації Криму, знаєш, я от буде цікаво, я приклад наведу нашим слухачам.
Угу.
Почнемо з кінця. Ось причини, чому Крим був окупований. Вони і зараз залишаються, зараз, на четвертому році Великої війни, коли, здається, всім уже все зрозуміло. Коли призначили Рустема Умєрова міністром оборони. І зараз, коли призначили Арсена Жумаділова директором агенції держзакупівель, да, російські ПСО, вони постійно закидують, що це татарва, це турки, це агенти, це чужі, це вороги України, таке інше.
Держзакупівель, так.
І деякі люди з українськими абсолютно профілями повторюють, як папуги, ці російські наративи в 25-му році. А що казати про початок 90-х, кінець 80-х, коли, попри все, без будь-якого сприяння з боку держави повертався цей народ корінний на свою землю, омріяну і абсолютно негостинну для них з боку місцевої влади, з боку держави. І весь час до 2014 року головною політикою, ну там були різні періоди, головною політикою було така недовіра, підозрілість до кримців, ледь неофіційною ідеологією, ну може вона і не декларувалася так відверто, але військові, українські військові патріоти, які вийшли з Криму, і більшість колег, яких стали зрадниками, вони казали, що у нас впритул до окупації були спільні навчання з частинами Чорноморського російського флоту, де головною легендою було знищення кримських татар-терористів, які намагаються захопити Крим в збройний спосіб, там, за допомогою Аль-Каїди. Тобто це для розуміння просто загального божевілля на рівні навіть людей, які в політиці. І це і в минулій адміністрації президента, і зараз я знаю, що є люди біля влади, у владі, які не довіряють кримцям, які досі живуть в книжках радянського періоду. Тобто фактично іноді я від людей там десь в соцмережах, десь в розмовах якихось чую те, що мені моя вчителька історії з Тамбова дає випадком народився, повторювала: ви чужі, ви прийшли там, звідки там з Ордою, так?
Угу.
Ви чужинці, ви вбивці, ви нація-зрадник. Це абсолютно ті самі наративи, які просувала Катерина II задля етнічних чисток у Криму корінного народу. І зараз, досі, я це чую, я чув такі речі, я просто прізвищ називати не буду. Це така ганьба, люди, які займали високі і займають доволі високі посади, досі не відмовилися від цього міфу. А тепер питання, чи могли люди з такою ментальністю віддати наказ в той день, 25 лютого напередодні, ну вночі там захоплення будівель, чи могли люди з такою ментальністю, чи то в Києві, чи то там в Сімферополі так званому, віддати наказ відкрити збройні склади і віддати, там 15 тисяч було кримців, чоловіків віддати їм хоча б таку вогнепальну стрілецьку зброю?
Угу. Угу.
Відповідь – ні. Тому що досі багато хто вважає, що росіяни – це брати, так, вони хворі, але ми їх якось там переконаємо, з ними ведуться дискусії, там їх у чомусь там кажуть, що ви просто збожеволілі. Ні, вони справжні вороги України. Я там жив, я знаю, там все знущання лише з українців. Я не буду казати, як вони називають українців завжди. І зараз, і будуть завжди. А кримці, які завжди були за Україну, які одностайно голосували за Чорновола, які одностайно голосували за всі проукраїнські партії, за Ющенка, за будь-кого, хто в будь-який там час просував ідею демократії, Європейського Союзу, НАТО. Тобто в нас не було жодних вагань щодо НАТО, щодо Європейського Союзу. Я не знаю жодного кримця, який був би проти цього. І всі були за. Але, на жаль, в ті часи чомусь так ставалося, що за такий прямий, чіткий західний вибір України голосували три області Галичини і кримці в Криму. А більшість врешті міст і областей голосувала за таку політику, ну, скажімо так, зважену, за балансування, ось і добалансувалися. І Крим – це абсолютно чіткий результат ментальної, медійної атаки, в якій, до речі, брали участь багато хто з журналістів і багато хто з відомих зараз патріотичних журналістів. Вони готували підґрунтя для цієї окупації, називаючи нас проблемою Криму, тими, кому не можна довіряти, тими, хто хоче відірвати Крим від України і віддати Туреччині, ну, напевно, щоб там зникнути і буде асимільованими там за одне покоління, напевно, таку мету, на їхню думку, має корінний народ Криму. Ну, оця вся маячня, яка тягнеться з Катерини II і далі, вона досі працює. Це жах, насправді. Це найбільше, що мене непокоїть в плані майбутнього.
А зараз загалом, ну, якась політика державна ведеться? Ну, в принципі, як загалом зараз, які, ну, можливо, там, не знаю, є ініціативи стосовно, та навіть не те, що повернення Криму, ми розуміємо, що це процес тривалий, а стосовно уваги до кримців, до Криму, до тих проблем, навіть які от не вирішувались там десятиліттями, ті, про які ти говориш, так, вставлені до кримців і так далі. Зараз якась є взагалі державна там гуманітарна політика, освітня?
Може і є, але я її не бачу. Отак я обережно скажу.
Угу.
Я бачу якісь певні там події, <clears throat> якісь заходи, які нагадують про Крим, і це добре. Але водночас я бачу, наприклад, святкування Дня Автономної Республіки Крим. Ви серйозно?
Угу. <laughs> Так.
Це створення російське, абсолютно безпідставне, яке досі має офіційно в державі Україна прапор російських кольорів.
Так.
І це фактично день, це день окупації Криму, там ментальної окупації можна святкувати. Бо жодна притомна людина не буде згадувати про так звану АРК, яка досі існує. Це Російська Республіка. І вона навіть прапор майже не змінила, і вона просто стала частиною окупованих територій. І досі прапор навіть не змінено на наш національний прапор, який майорить там кілька разів, кілька днів на рік разом з державним прапором, що дуже круто, але просто, ну, якщо ти кажеш А, то кажи Б. І дуже простий
Ми якось, до речі, з Ахтемом Чийгозом говорили тут цілу теж там чи півгодини, чи годину присвятили теж цій темі. От, власне, <laughs> ну що таке, от що це за день і чому його, ну, не потрібно святкувати, хоча деякі люди дійсно там вітають тих таки кримців там з Днем автономії, там. <laughs>
божевілля, просто божевілля. Ну, це вітати таких, як Гіві і Моторола. От, реально. Це образливо і дебільно просто. А вашим слухачам, <laughs> думаю, буде дуже цікаво, просто такі прості-прості приклади. Ми досі, не те, що там перейменувати весь Крим кримськими справжніми назвами, хоча процес зрушився, там щось є. Звісно, це віртуально, але він рухається, але рухається так повільно, нібито хтось боїться зайве село перейменувати, дати, повернути справжню кримську назву. Може й думають, та навіщо цим там чорним це все це. Я навіть такі розмови припускаю, бо я вже нічому в житті не дивуюся. Наша єдина надія – це Україна. Наші найкращі люди воюють і керують підрозділами Збройних сил України. І вони вирішують разом з українцями майбутнє. Для нас велика честь. І будь-який кримець скаже, хто воює, що для нього велика честь бути українцем. Бо без України ми нічого не зможемо.
Так.
І питання звільнення Криму – це питання збереження і перемоги України. І зрештою все закінчиться в Москві. І водночас і в Сімферополі, так званому, який треба перейменувати, буде на Акмесджит, як він має справжню назву, як і Севастополь. Але зараз інша думка. Дивіться, ми досі не змогли, це займає приблизно 10 хвилин. Ну, у мене це забере 10 хвилин часу, може 5. Затвердити правила транслітерації з кримської мови в українську і навпаки. Ми досі використовуємо російську назву чебурек, якого не існує. Кримське слово чіберек. Чі – це звук шипіння, смаження, берек – це пиріг, я перепрошую. Це смажений пиріг.
Клас.
Чіберек. В деяких кафе розумні люди вже зробили таку транслітерацію. Чіберек і українською теж чіберек.
А другий приклад.
Єдина ідея, в нас буквально 2 хвилинки до завершення.
Цього вистачить. І інший приклад. Стара столиця Криму, історична Бахчисарай. Це не Бахчисарай. Бахчисарай – це Пушкін написав своєю щелепою російською. Який Бахчисарай? Бахча сарай. Бахча – це сад, сарай – це палац.
Угу.
Це садовий палац. Бахча, там навіть буква Г з галочкою зверху, вона абсолютно українська. Але навіть цього ми не можемо зробити. Всюди пишемо російською, тобто ми спілкуємося в мовному плані, в писемному плані і в такому в розмовному плані через російську мову досі. І я 100 разів публічно ставлю це питання, і 100 разів я чую тишу у відповідь. Якщо ми не можемо це, то я не знаю, а чим займаються люди, які мають цим займатися.
Ти знаєш, я точно знаю, що от ця сьогоднішня наша розмова, вона точно вже не пройшла дарма, тому що навіть елементарно от з таких дрібничок, от філологічних, які ми сьогодні згадали, які ти сьогодні згадав, от, знаєш, ну, якось я точно тепер буду, там, до прикладу, заходячи в якесь кафе кримської кухні, я точно буду говорити чи берек, я точно буду говорити кримці, бо ну, навіть з таких маленьких дрібниць теж формується, певно, має формуватись принаймні гуманітарна політика і все інше по відношенню як до кримців, так і будь-якої народності, яка живе на території України, при цьому будучи українцями. Айдере, я дякую тобі надзвичайно за розмову. Крим – це Україна, а Російський рейх
Буде зруйнований.
Дякую тобі. Айдер МУЖДАБАЄВ, журналіст, блогер, мій друг, представник прекрасного кримського народу, був на зв'язку. Робіть, друзі, теж все від себе залежне для того, щоб допомагати Збройним силам України, щоб так само і Крим якомога швидше знову офіційно і де юре, і де-факто повернувся до України.
Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.